Ми продовжуємо наш ефір і продовжуємо справді актуальною темою. Андрію, тебе вірус, який мандрував 27 червня Україною, ніяк не зачепив?
Слава Господи, Господи, ні. Але я знаю, що багатьох кого він таки зачепив, причому навіть там, де ми не очікували, там, наприклад, АЗС, наприклад, навіть у мене друг не зміг записатися до перукарні, тому що вони також використовували програму, яка постраждала від вірусу.
Угу. Ми
Це велика проблема, виявляється.
про це все зараз поговоримо з нашим гостем, як від цього берегтися і чи готова Україна до, можливо, якихось наступних атак. З нами на скайп-зв'язку вже є наш гість Гліб Пахаренко, представник міжнародної IT-організації «Ісака». Доброго дня вам.
Добрий день.
Добрий день.
27 червня справді багато українських транспортних, енергетичних, урядових компаній постраждало від так званого вірусу під назвою «Петя», якщо я так правильно, про PETYA A, ось так буде правильно.
Петя А.
На вашу думку, чи були ми до нього готові, що таке може статися, і чи зазнала Україна якихось втрат?
Ну, дивіться, вже були відомості про подібні віруси, тобто ще за декілька тижнів до масованої атаки на нас були атаки на Європу та Росію, це вірус WannaCry. А до того ще були повідомлення про так званий вірус X-Data, котрий міг розповсюджуватись через фінансову програму, ну, котру зараз вважають основним джерелом Медок. І навіть деякі IT-директори, системні адміністратори, вони повиносили цю програму Медок на окремі сервери. Але цього виявилось недостатньо, бо цей вірус, він насправді це конструктор з дуже-дуже багатьох компонент, і від кожного компоненту треба було захищатись. Всі ці вразливості, вони відомі вже давно, але якщо десь в одному місці не була закрита ця дира, то він через неї і проникав в інші системи.
Гліб, а скажіть, будь ласка, а ми чули, що цей вірус потрапив не сьогодні, не вчора, а десь там 3 місяці тому. Це правда?
Ви знаєте, є різні відомості, і навіть деякі з постраждалих організацій, вони вважають, що це не було пов'язано з Медок. Тобто вони,
Ну, сам Мідок так і вважає, що ми не до чого.
Та ми не причетні.
це вже, ну, був імплантант в організації, котрий почав розповсюджуватись. Тобто, можливо, це і може бути якийсь ботнет так званий, ну, хакери створюють ботнети, це мережа заражених комп'ютерів, котрі чекають сигнала від контрольного центру.
Угу.
Він посилає цей сигнал, може завантажити якесь нове тіло вірусу, новий компонент, котрий починає діяти. Але ви знаєте, події дуже швидко розгортаються, весь час нові дані приходять. Я поки не бачив від жодного авторитетного джерела деталі, що це був за вірус, котрий вже 3 місяці був інстальований, тобто що це за компонент.
Які саме нові деталі зараз вже з'являються стосовно цього вірусу?
Тому що, ну, коли цей вірус з'явився, наприклад, всі бачили лише кінцевий результат, тобто сам Петя, так званий, це просто компонент блокування, котрий шифрує таблицю файлів з файлами на жорсткому диску і переписує головний сектор диска. Потім виявилось таки, що є там ще додатковий компонент, котрий шифрує файли окремо за допомогою іншого алгоритму. Потім виявили компоненти, котрі розповсюджуються. Тобто один з компонентів він розповсюджувався через диру Eternal Blue, так звану, на незалатаних Windows системах. Інший компонент він вкрав з пам'яті комп'ютера паролі та інші реквізити доступу і розповсюджувався по...
Тобто, ще раз, це один вірус це все робив.
Так, ну це конструктор, в ньому багато компонент, і кожен компонент робив свою маленьку задачу.
Угу.
Тобто ті люди...
Ага, тобто один там крав паролі, так? Паролі, інший шифрував дані.
Так.
Правильно?
Навіть два компоненти шифрували дані. Один шифрував перед перезавантаженням обрані типи файлів, малюнки, документи, ну, якісь цінні розширення.
Ага.
А інший компонент вже після перезавантаження комп'ютера, він також шифрував на головному диску таблицю з файлами, тобто неможливо було прочитати, ну, що знаходиться на диску.
Угу.
Угу.
І він писав це повідомлення про необхідність викупу, тобто код і адресу біткоін-гаманця, куди пересилати кошти.
Давайте ще раз зрозуміємо, як він працює. Тобто це були як заслані листи. Та? Якщо ти відкриваєш там свою пошту з якимось там додатком, тоді цей вірус потрапляє на твій комп'ютер і по системі розповсюджується на інший комп'ютер, наприклад, в твоєму офісі.
Ну, дивіться, це тут у нас будь-яка така атака, її можна розбити на стадії. Тобто перша стадія – це проникнення в організацію, саме в установу на один з комп'ютерів. Оце проникнення є два найбільш популярні вектори, котрі обговорюють. Один справді це листи, про які ви казали, тобто використовувалась вразливість, котрі декілька місяців в Microsoft Office продуктах, висилався лист.
Угу.
Коли людина його відкривала, наприклад, це могло бути резюме, висилалось на відділ HR, чи там відділ якийсь комерційний, сталася комерційна пропозиція.
Угу.
Відкривався цей файл, і комп'ютер заражався тоді. Тобто, але він заражався, коли не була встановлена латка своєчасно на Microsoft Office. Тобто це відома вже вразливість. Другий вектор – це через фінансову програму, що зламали її, і через неї розповсюдили.
Угу.
Чому кажуть про Мідок? От я бачив одне з джерел досліджень, є так званий сайт virustotal.com, куди всі можуть завантажити будь-який файл, і десь декілька десятків антивірусів, може штук 50, його перевірять і скажуть, це вірус чи ні. І був завантажений файлик з каталогу от якраз програми Мідок на цей VirusTotal, і там вся ця інформація збереглася.
Угу.
І тому видно, що цей вірус, його тіло було в папці з Мідок.
Угу.
І було ще повідомлення від Microsoft, деякі джерела цитували, що це пов'язано з Мідок. А, звичайно, Microsoft, воно контролює свою операційну систему. У них є власний антивірус Defender, захисник Windows, котрий звітує на їхні сервери корпоративні про те, що він міг виявити.
Угу.
І вони також кажуть, що ці виявлення були в папці з Мідок. Тобто лише за цим фактором можна спробувати стверджувати, що це якось пов'язано з цією програмою.
Угу. Гліб, а наскільки ми розуміємо, уражені були саме комп'ютери, де було встановлено Windows. Тобто iOS не постраждав, так?
Ну, а iOS у нас встановлений на мобільних пристроях, ні. Ну, тобто невідомо, що вірус цей втручався в роботу мобільних пристроїв, чи під macOS, ну, Macintosh, чи на Linux, ну, і інші такі більш екзотичні операційні системи.
Ні, я маю на увазі... Так. Угу.
Тобто таке невідомо.
Чи можемо ми...
Але,
Так, Гліб, і ще варто сказати про те, що СБУ офіційно звинуватило Росію в цьому вірусі PETYA. Чи ви також можете це підтвердити, що це перше джерело приходило саме із Росії?
може, в СБУ якісь деталі, але я не бачив фактів, котрі підтверджували, що це конкретні люди, котрі замовили, планували цю операцію і отримали зиск від неї, що вони є громадянами Росії і що вони пов'язані з російським урядом, а не просто якесь кримінальне угруповання. Бо зараз кіберзлочинність, вона не має меж. Тобто людина може бути і в Одесі, і в Шанхаї, і на Кубі. Вона, якщо вона російськомовна, вона може писати такі віруси. І досить часто віруси спеціально вноситься інформація, щоб видати його за якесь інше, ну, тобто, що вони зроблені в іншій державі. Тобто час збірки файлів може бути робочий за Москві, але це дуже легко підробляється.
Угу.
Або якісь терміни російськомовні можуть бути в назвах компонент. І за тим можна зробити висновок, що ці люди, вони знають російську мову. Але от так, я не бачив жодного доказу, котрий б казав, які конкретно люди стояли за цим і як вони пов'язані з російською державою.
Зрозуміло, Гліб. Ну, ви як спеціаліст з IT, саме з IT. Скажіть, будь ласка, ну, на ваш погляд, який може бути мотив у тих хакерів, які, власне, вчинили цю атаку? Ну, якщо ми знаємо з вами, що грошей там вони багато не заробили, які б могли бути мотиви?
Знаєте, дуже це цікаво так, бо з'явились дослідження, котрі показують, що сам блок шифрування на жорсткому диску, ну, куди записувався ключ, він якось неправильно згенерований. І ідентифікатор, котрий треба було вислати хакерам, він також неправильно, ну, з помилками при реалізації.
Тобто,
Тобто за цими даними не можна відновити. Навіть якщо б ми...
Що це може означати?
Ну, це дуже дивно, насправді, навіщо ця була атака зроблена.
от це все каже, що дуже дивно.
Або ну, це, можливо, для кіберзлочинців, ну, треба рахувати зиск і ризик. Тобто для них, ну, витрати на будівництво такого конструктору – це, ну, тижні. Тижні роботи, щоб його гарно відтестувати, щоб він гарно працював.
А якщо це в гроші перевести, це дорого створити такий вірус?
Ну, гарний, ну, зараз, якщо брати ринок України, то програміст гарний коштує сеньор, ну, це від 3-5 тисяч доларів на місяць. Тобто ми можемо побачити, що якщо могло декілька людей працювати, це мінімум 10 тисяч доларів, я вважав, що це на створення і тестування цього вірусу.
Мінімум. А заробив цей вірус у нас в Україні там скільки, ну, така невелика сума.
40 було платежів,
Так.
Угу.
але ще ці платежі треба вивести, за ними всі слідкують, якось відмити, тобто там витрати навіть на вивід цих коштів можуть бути, ну, досить...
Ага. Так от, мова не тільки про те, щоб заробити, так, а ще якимось чином отримати ці гроші.
Не заробітки, так, так.
То навіщо цей вірус потрібно було запускати в нашу мережу? Це ж найпотужніша атака в Україні за всі роки незалежності. Це ж так.
Я можу лише ну, слідкувати трохи за цими подіями, що йдуть, бо ну, те, що я знаю, є відомості якісь про прийняття якихось санкцій проти Росії, наприклад, в тій же Америці. І,
Ага.
Тобто це була відповідь?
наприклад,
Це провокація, ви хочете сказати?
декілька тижнів тому були опубліковані нові деталі про вірус, який атакував наші енергетичні компанії. Може пам'ятати, грудень
Так, так.
Так.
16-го року вимикалося світло, і компанія ІСЕТ, і це словацька антивірусна компанія, просто що вона головний підрядчик, один з антивірусів в Україні в таких установах. І найнятий у них на це підряд, наскільки я знаю, американська компанія, котра спеціалізується саме на вірусах індустріальних, вони зробили доповіді. І ці доповіді були буквально за декілька днів до прийняття цих санкцій. Тобто, можливо, вони були показовими, щоб показати ту небезпеку, котра несе, ну, наприклад, Росія.
Гліб.
Зі своєї. Бо якщо в Америці запустити таке саме, то, звичайно, у них збитки будуть набагато більше, тому що суспільство більш автоматизовано.
Угу. Угу. Все ж варто зрозуміти, якщо є вірус, повинен бути і антивірус. Чи ми готові до наступних, можливо, таких вірусних атак, які можуть бути в нашій країні? Чи все у нас в цій сфері нормально і спокійно? Ваша думка?
Ну, насправді такі вірусні атаки схожі були за масштабністю дуже давно, навіть якщо ми згадаємо саме перший хробак в інтернеті, це, здається, кінець 80-х років, він трохи призупинив роботу тогочасного інтернету дуже малого. І періодично такі пандемії, вони трапляються. Звичайно, якісь є реактивні дії, якось компанії щось роблять, але в першу чергу я не бачив гарного повідомлення від Microsoft, що робити, бо цей вірус, він експлуатує дуже багато проблем, котрі є в продуктах.
В системі Microsoft.
Так, і в їхній інфраструктурі, тому що там є не лише вразливості, від яких можна поставити свіжу латку, це саме просте, але, наприклад, вразливості з тим, що якщо адміністратор під своїм логіном-паролем зайшов на комп'ютер і щось зробив, то цей логін-пароль може залишатись, і, ну, окрім, здається, самих останніх версій Windows. І можна спробувати вкрасти цей логін-пароль.
Гліб, то може ця атака була на Microsoft, а Україна лише майданчик для випробувань, чи ні?
Постраждала, так.
Тут дуже важко сказати, чи майданчик, ну, чи атака на Microsoft, просто що в Microsoft є багато речей, з котрими вони працюють,
Ну, така думка.
Угу.
але їх не так, ну, просто реалізувати, щоб це було зручно в організаціях. Тому що раніше взагалі, ну, кожен адміністратор був богом і царем в IT, тобто він мог зайти на будь-який комп'ютер, зробити все, але зараз потроху від цього відмежовуються, намагаються обмежити права адміністраторів. І друга є дуже така важлива проблема, як запускався цей мідок, чи, ну, будь-яка інша програма. Якщо розробники не подумали про безпеку і вони запускали з підвищеними привілеями цей медок, тобто з головною системною обліковим записом системи, то якщо ми ламаємо цей мідок, то ми автоматично повністю ламаємо комп'ютер.
Ну, але ж Медок – це не єдина така програма в Україні, яка не має ступеню захисту такого належного.
Так, от оце і є проблема, що або розробники вони не подумали про захист, ну, по-перше, своєї інфраструктури, щоб не розповсюджувати оновлення з вірусом. По-друге, з тим, щоб якщо їхня програма скомпрометована, щоб з-під неї не можна було зламати повністю мережу
Угу.
Угу.
замовника. Наприклад, Microsoft ще з початку 2000-х років є так звана програма Security Push, де величезна кількість фахівців працює саме над безпекою. І кожна нова версія Windows, вона значно безпечніша. І так само треба робити і по додатках, таких як Мідок.
Тобто програмісти мають турбуватись про безпеку і свого додатку, і про безпеку замовників, щоб через їхню програму не можна було зламати замовників.
Угу. Зрозуміло.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо вам. Справді цікава розмова. Надіємося, що будемо готові до будь-яких атак, і не тільки кібер.
Так.
З нами на зв'язку був Гліб Пахаренко, представник міжнародної IT-організації «Ісака».